Нашого уроку – відрізок, довжина відрізку. Зараз я пояснюю цю тему, а після пояснень, може, якісь виникнуть запитання, ви тоді до мене звернетеся. А поки слухаємо уважно. І так, щоб працювати з цією темою, вам потрібно, якщо ви побачили, на екрані зображена лінійка та олівець. І кожного уроку у вас вони повинні бути. І так, відрізок, довжина відрізка, таку тему ви вже, мабуть, вивчали в початковій школі, тому деякі означення я вам нагадаю, а дещо ми вивчимо нове. Так, і так, відрізок, довжина відрізка – це частина геометрії, тому ми з вами і будемо брати, креслити фігури, тобто геометрія вивчає різноманітні фігури і їх властивості, геометричні фігури, їх властивості. Дивимось, перше, що ми повинні знати, що у нас є такі елементарні геометричні фігури, як точка. І у нас на малюнку чотири показано, що якщо взяти загострений олівець і доторкнутися до аркушу якогось, да, то ми побачимо там точку. І точки позначаються великими латинськими буквами. Це ми записали великими латинськими буквами. Тобто точка не маленької букви, а великої. Далі дивимось, що у нас на наступній сторінці. Так, перша точка, це зрозуміло. Друге, відрізок. Що ж у нас таке відрізок? Якщо ми позначимо дві точки, малюнок шість, точку А і точку Б, потім візьмемо лінійку і з'єднаємо ці точки, то отриману лінію будуть називати відрізок. Ось, відрізком. Точки А і Б – це кінці відрізку. Таким чином, друге, що ми вивчили, це що таке відрізок. І як називаються точки, які позначають цей відрізок. Це кінці відрізку. Тому точка і відрізок – це приклади геометричних фігур. Це поки у нас легко. Так.
Зверніть увагу, що точки А і Б можна з'єднати не лінієчкою, а ось як завгодно на рисунку п'ять. Але е, такі з'єднання не називаються відрізками. Тобто лише коли лінієчкою з'єднали. Тобто це пряма така лінія і частина між точками А і Б. Йдемо далі.
Извините из-за того, что отлучился.
Далі, да нічого. Йдемо далі. Далі м, відрізки. Ну, тема ж у нас відрізок, його довжина, тому більш детально ми звернемось до відрізків. Подивіться на рисунку сім. Зображені три відрізки. Читаємо відрізки е, нашими кінцями А Б або Б А, М Н або Н М, Е Ф або Ф Е. Тобто відрізки можна читати як скажімо, двома способами, так? І це буде позначення одного і того ж відрізка. Тобто з якої точки починати, тут немає значення. Далі кожен відрізок має певну довжину, і її, цю довжину можна виміряти за допомогою лінійки. Що ж таке наша лінійка? Лінійка – це така шкала, яка містить одиничний відрізочок. І на лінійці одиничний відрізочок – це один міліметр, ви пам'ятаєте, так? І тому ми виміряємо наші відрізки одиничними відрізками, тобто їх кількістю, так? І якщо ми, наприклад, зазначимо, що дві клітиночки – це один сантиметр, один сантиметр. Наприклад, ось зараз одиничка не вийшла, один сантиметр. І скажемо, що А Б – це одиничний відрізок, тоді цим відрізком можна виміряти відрізок М Н. Скільки разів у нас сюди поміщається відрізок А Б? Дивимось, один, два, три. Да? Дивимось, три повних відрізочки, тобто три сантиметри. Так? Далі, якщо ми скажемо про Е Ф, скільки разів А Б е, у нас тут буде на цьому відрізочку Е Ф? Рахуємо по дві клітиночки. Раз, дві клітиночки, два, дві клітиночки, три, дві клітиночки, чотири, дві клітиночки. Тому відрізок Е Ф буде чотири сантиметри.
Якщо вважати, що дві клітиночки – це один сантиметр. А, е, м, і є не тільки одиничні відрізки один сантиметр, і ще раз нагадую, казала вам, один міліметр, один дециметр, один метр, один кілометр. І все це одиничні відрізки, якими вимірюються дані відрізки, які, які вам буде потрібно виміряти в певних задачах. Це одиниці виміру, довжин, скажімо, відрізків. Ну, ось тут показано, як е, виміряти відрізки за допомогою лінії.
Да.
Малюнок у нас восьмий, і тут бачите, як, що робимо. Е, беремо початок, тобто один із кінців відрізку, е, ми прикладуємо до лінійки і совміщаємо з нульом, а потім е, дивимося другий кінець відрізка, на якій подільці. От там дивимось по міліметрах і кажемо, що, наприклад, там відрізок П К це один сантиметр, тому що від нуля до одного один сантиметр, і вираховуємо маленькі поділки з кілька міліметрів. Пам'ятаєте, що в одному сантиметрі десять міліметрів, тому дивіться, за поділку таку серединку проходимо, це п'ять, шість, десь там сім міліметрів. один сантиметр, сім міліметрів наш відрізок П К. Таким чином ми виміряємо наші відрізки за допомогою ліній. Далі йдемо з відрізком, зрозуміло. Тепер дивіться, е, можна розв'язати, наприклад, задачі, де у нас виміряйте там чи побудуйте відрізок певної довжини. Але є задачі такі більш складні, якщо ми скажемо, що на відрізку А Б, наприклад, на рисунку дев'ять, поставили якусь точку С. Кажуть, що точка С належить відрізку А Б. Тому довжина А Б дорівнює А С плюс С Б. І ось у нас як запис наш робиться. А С плюс С Б. Тобто, якщо сказати словами, то довжина відрізку дорівнює сумі довжин відрізків, на які розбиває його внутрішня якась точка. І оце, як це говорити, написано таким жирним шрифтом, а знизу підписано, як ми геометрично можемо коротко записати дане твердження.
Це, ну, одне таке визначення, яке буде потрібно для розв'язку задач. Ще що нам потрібно знати в цій темі? В цій темі ще потрібно знати, які відрізки називають рівними. Дивіться, на малюнку десять, на рисунку десять. Є відрізок А Б і відрізок С Д. Тепер уявіть, що ми їх можемо е, совмістити, накласти один на один. І якщо відрізки точку А совміщаємо з точкою С, точку Б, точкою Д. І якщо вони совміщаються накладанням один на одним, тобто два відрізки називають рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Ось у нас, що треба буде в цьому параграфі знати, це виділено жирним шрифтом. Це які відрізки? Рівні. Ще раз, ті, що суміщаються при накладанні. Це у нас наступне поняття, яке потрібно буде знати. Гортаємо нашу сторінку далі. І тут сказано, що рівні відрізки мають рівні довжини. Ну, це зрозуміло. Якщо вони суміщаються при накладанні, то значить вони однакової довжини. Якщо точку якусь взяти, як на рисунку одинадцять, М, і її розмістити таким чином на відрізку, що вона ділить навпіл цей відрізок, то точка М називається, дивіться, середина відрізку. Середина відрізку. І довжину відрізка ще називають чим? Відстань, відстанню між точками А і Б. Це я вам пояснюю те, що треба знати про відрізки. Не так багато і не так складно. І друга частина нашого параграфу присвячується новій такій фігурі, а може ви в початковій школі і щось вже вивчали за цією темою. Ламана. Ламана. Дивіться, слово ламана. І так, у нас є рисунок дванадцять і рисунок шістнадцять.
Так, звісно.
Ви це, мабуть, вивчали. І так, якщо взяти якісь відрізки і певним чином їх сумістити, то з'явиться ламана. Але у нас на одному з малюнків ламана, а на другому малюнку не є ламана. Інша якась фігура, але не ламана. Ламана – це така фігура геометрична, яка у нас з'являється, тобто утворюється, коли ми беремо один відрізок, наприклад, перший, і один кінець першого, тобто точку Б, з'єднуємо з початком другого відрізку.
Далі, кінець другого відрізка являється початком, можна так сказати, третього відрізка. І кінець третього відрізка є початком четвертого. Тобто вважають, що відрізки утворюють ламану, якщо вони совміщаються таким чином, як я вам сказала. І всі ці наші відрізки А Б, Б С, С Д, Д Е, це у нас називаються ланки, ланки ламаної. Ось так написано, дивіться. А Б, Б С, С, Д, Д, Е, ланки ламаної. Точки А, Б, С, Д, Е – це вершини ламаної. А вся ламана називається у нас послідовними точками. А, Б, С, Д, Е. І оце у нас така ламана. Послідовно. Не можна сказати А, С, Б, Д, Е. Це буде інша ламана. Тобто, як ми йдемо, з якої точки в яку переходимо по лінії, так називаємо нашу ламану. І ще раз, на малюнку дванадцять зображена ламана А, Б, С, Д, Е. Якщо б ми сказали, поміняли букви наші в назві місцями, то тоді б була інша ламана, вже інша, не така, як на малюнку дванадцять. Так, ну і довжина ламани, наступне означення. Довжина – це сума довжин усіх ламан. Тобто, якщо в задачі питання знайти довжину ламаної, то довжина дорівнює А Б додати Б С, додати С Д, додати Д Е. І це у нас була б довжина ламаної. Далі у нас залишилося ще трішечки до закінчення цього параграфу. І дивіться, значить, нам рисунку, я хочу, щоб бачили ви два рисунки. Зараз витру цю позначку, щоб не заважала. Два рисунки. Перший рисунок дванадцять ламана. І на рисунку чотирнадцять у нас А, Б, С, Д, Е, Ф, А це теж ламана. Але на рисунку дванадцять не замкнена ламана. А на рисунку чотирнадцять зображена замкнена ламана. Тобто ось наші ламани на рисунку чотирнадцять, вони замкнені. Ось написано їх назва. Так. І ми це все витираємо. Це вся наша, скажімо, теоретична частина уроку. Якщо щось не зрозуміло, іще прочитаєте ці теоретичні відомості в параграфі третьому вдома. Далі ми розглянемо приклади з цього параграфу. Тобто, які задачі ми будемо, якого формату розв'язуються задачі в цьому параграфі.
Зверніть увагу і на оформлення задач. Приклад один. Відрізок Б С на три сантиметри коротший від відрізку А Б, довжина якого дорівнює вісім сантиметрів. І зразу нас кажуть, що треба зробити рисунок. Рисунок п'ятнадцять. Який рисунок ми робимо? Беремо, зображаємо таким чином відрізок. Знайдіть довжину відрізка А С. Що ми робимо? Ми беремо і згадуємо, що довжина відрізка А С дорівнює сумі довжин відрізків, на які його розбиває внутрішня точка. А всередині точка Б, да? Тому записуємо так. Спочатку А С буквами дорівнює А Б додати Б С. А потім підставляємо числові значення. За умовою А Б нам дано вісім сантиметрів, це наше А Б. А, і Б С нам треба що? Знайти було б спочатку, але його знайшли усно. Тобто Б С на три коротший, ніж вісім сантиметрів, тому зразу написали п'ять Б С. Додали і отримали тринадцять. Можна було цю задачу зробити в дві дії. Спочатку знайти Б С окремою дією, вісім мінус три дорівнює п'ять сантиметрів, а потім другою дією вже знайти весь відрізок, довжину відрізка А С. Так, зверніть увагу, приклади вам надані, щоб ви правильно записували розв'язки задач. Так, витираємо, розібрали приклад один. Далі дивимось приклад два. І опять зверніть увагу, у нас тема геометрична, тобто відноситься до геометрії, до такого розділу математики. Тому практично в кожній задачі у нас повинен бути малюночок, зроблений за допомогою лінійки та олівця. І так, приклад два. Читаємо. Відомо, що М К, М К двадцять чотири сантиметри, Н П тридцять два сантиметри, М П п'ятдесят сантиметрів, рисунок шістнадцять. Знайти довжину відрізка Н К.
Так, е, дивіться, тут іде розв'язок у нас. Зараз я його поясню, але е, коли ви читаєте в підручнику якісь задачі, там же ж розв'язку нема, але вам потрібно зробити малюнок за умовою, а потім бажано всі наші дані в цій задачі нанести на малюночок. Яким чином це робиться? Дивимося. М К дорівнює двадцять чотири сантиметри. Дивимось на малюночку. М К можна отак взяти і дужечкою показати, що це у нас двадцять чотири сантиметри. Тобто, якщо ви наглядно бачите, де ті двадцять чотири сантиметри, це М К. Далі Н П, Н П тридцять два сантиметри. Я знизу так дужечкою раз. І тут пишу тридцять два сантиметри. Да? Далі М П п'ятдесят сантиметрів. Теж можна отаким чином дужечкою позначити, щоб було понятно, зрозуміло, де який відрізочок. п'ятдесят сантиметрів. Коли ми на малюнку нанесли наші дані з умови задачі, тоді легше буде думати, як розв'язувати задачу. Тобто потім уже ми запишемо розв'язання, коли обговоримо її розв'язання, запишемо її в зошит. Так? І так дивимось. Питання: знайти довжину відрізка Н К. Я позначу цей відрізочок таким іншим кольором і покажу його прямо на малюнку іншим кольором. Ось він тут, так? Бачите, таким синеньким я чуть-чуть там позначу. Н К треба знайти. Зараз візьму олівець червоний, будемо розв'язувати. І так, дивіться, як же ми будемо знаходити Н К? Це задача не в одну дію. Нам е, кажуть, що треба спочатку додаткові якісь відрізки знайти. Да? І так, дивіться, спочатку знаходимо Н М відрізочок, Н М. Дивимось, як же його знайти. Від великого відрізочка М П відняти Н П. І отримаємо М Н. Тобто п'ятдесят відняти тридцять два дорівнює вісімнадцять. Тобто, дивіться, наше М Н ми знайшли. М Н, тут у нас напишу, давайте іншим теж кольором візьму. Напишу, що ми знайшли, отут от у нас вісімнадцять. М Н. Далі ми можемо знайти відрізочок, який, який ми можемо знайти? Н К, той, що у нас потрібно знайти. Яким чином ми його знаходимо? Треба від відрізочка М К, той, що двадцять чотири сантиметри, відняти той відрізочок, який ми знайшли тільки що, М Н. двадцять чотири мінус вісімнадцять дорівнює, ось ми знайшли, шість сантиметрів, і це наша відповідь. І так, по другому прикладу робимо висновок. Це як вам оформляти наші задачі. Зауважте ще раз, що спочатку в геометричних задачах будується малюнок за допомогою лінійки та олівця. Друге, все, що є в умові задачі, бажано позначити на малюнку. Тобто такими дужечками, де який відрізок нам дано. Потім визначитися, що треба знайти, і теж для себе, так як це, іншим кольором чи знаком питання показати, що треба знайти. Тобто малюночок так оформляємо. А потім іде розв'язання. І розв'язання наше, зверніть увагу, записується спочатку буквами, а потім підставляються числові значення. Тобто, дивіться, щоб знайти відрізок М Н, треба М П відняти Н П. Записали буквами. А потім уже пишемо, що це п'ятдесят відняти тридцять два. Чому дорівнює? вісімнадцять сантиметрам дужечка. І далі наступний відрізочок, точно так же, спочатку буквами записують, а потім підставляються числові значення. І далі в яких одиницях вимірюється дана величина. І так, зверніть увагу, таке оформлення у нас е, більш складне, чим було раніше в початковій школі, але воно дає можливість потім легко перейти до такого предмету, як геометрія. В сьомому класі математика розділиться на два розділи – алгебра та геометрія. І якщо в п'ятому класі ви навчитесь розв'язувати геометричні задачі, то легше вам буде Це ж сприймати в сьомому класі. Там буде більш складніше в геометрії, чим, ніж у п'ятому класі. Так, так. Є які питання? Чи все зрозуміло, діти?
Зрозуміло.